Итак, дамы и господа, сейчас будем, короче, з вами пробовать мангуста лангуста, ви поняли? Чик. Дось, диви яке. Рачина. Короче. Так, це я називаю прелюдія, поняла? Лимончик.
Я не буду.
І я не буду. Лимончик кислий. Капусту.
Не буду.
Не буду. А що ти будеш? Хліб? Ні, сейчас будем тріпать омара сюда. На, подержи цього демона, дочь. Подержи так в ручках, на. Ну. Воно того стоє, як ти считаєш? Ну, тупо крабіна, непонятно. Короче, це типа у нас игрушка, ви поняли? Домашній питомець. Тепер він буде жити з нами. Їсти ми його не собираємося, типа він нам не підходить, доць.
Я не буду.
А оце? Оп! Буду! Ну, тут а вообще нема вопросів, да? Всі вопроси лишні.
Нет. Нет.
Воу-воу-воу-воу, хліб! Рачина за двадцять ойро, доць. Не підходить, кусочок хліба, тебе аж судороги хватають, сонечко. Короче, девочки, мальчики, нате, їжте його самі. Не підходить, не нравится, не буду, не хочу. Если що, нам нужен хлебушек. Ну, а цю рачину буде тріпати наша мама. Ви підписуйтесь в інстаграм, я вам покажу, як вона його там розриває.